Даринка. Привіт, діти! Я рада сьогодні всіх вас бачити тут. Хочу розказати вам сьогодні одну притчу, яку розповідав Ісус. Ви знаєте, що таке притча? Ку-ку. Я тут. Хто-небудь знає? Ні? Притча – це така... Що таке притча? О, ні, ти помиляєшся. Притча – це така повчальна невеличка історія, розповідь. Ось коли Ісус був на землі, Він розповідав багато-багато різних-різних притч, історій, для того, щоб люди могли жити на землі і бути щасливими. Але декому ці історії не подобались. Хто знає? Не знаєте кому? Кому?
Фарисеям.
Правильно, Віка, ти така молодець. Дійсно, знаєте, хто такі фарисеї? Це такі люди, які дуже ретельно вивчали і виконували Божий закон. І вони були не в захваті від історії Ісуса. Особливо їм вони вважали, що вони лише такі розумні, такі гарні, і лише вони можуть це розуміти, і лише з ними може спілкуватися Господь. І особливо вони були злі, коли Ісус е, розмовляв з бідними, з хворими людьми. Але ж Він не мог відвернутися від тих, хто потребував Його допомоги. Тому Ісус натомість розповів таку притчу про жінку, яка мала десять монеток. Скажіть мені, будь ласка, це багато?
Ні.
Так, я теж вважаю, що це небагато, але на той час для цієї жінки це було весь її статок, десять монеток. І якби, наприклад, ви хотіли собі щось придбати, і ви збирали на це кошти, а одна монетка б у вас загубилася, і ви не могли це купити, ви б засмутилися?
Конечно.
Так, звісно. І ця жінка одного разу помітила, що вона загубила одну монетку. Вона була дуже засмучена. Дуже це було для неї важливо, і вона була в розпачі. І що вона зробила, гадаєте? О, що робити, якщо ти загубив щось? Загубив монетку, що робити? А?
Искать.
Молодець. Так, дійсно. Жінка почала шукати монетку. Вона шукала її усюди. Вона шукала під ліжком, під стільцями. Вона підметала кожен-кожен закуточок свого невеличкого будинку. І вона була дуже наполегливою, не покладала рук. І одного разу вона побачила, що щось виблискує. І це була її загублена монетка. Вона так зраділа, що покликала сусідів, і вони раділи разом із нею, що вона знайшла цю монетку. Так Ісус сказав, що саме так Господь, не покладаючи зусиль, працює, щоб знайти кожну людину, яка загубилася в цьому світі. І так само радіє, коли людина вирішує бути із ним і робити добро. Давайте помолимось. Звісно.
Иисус, спасибо за эту историю, что мы можем чем-то этой истории поучиться, что эта женщина искала свою монетку. Охраняй нас на весь этот день субботний. Охраняй всех нас, что мы встретились в церкви с друзьями, с близкими. Охраняй на весь этот день субботний. Спасибо за эту историю. Чтобы нам с друзьями и с близкими не ссориться, чтобы быть дружными и мирными. Во имя Иисуса. Аминь.